Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі ми будемо говорити про роботу лікарняної каси Житомирської області, зокрема щодо її роботи по наближенню медичної допомоги до пацієнтів. Участь у нашій програмі сьогодні беруть Ірина Антоніна Білоус, лікар відділу аудиту та експертизи лікарняної каси Житомирської області. Вітаю вас. Володимир Михайлович Криворучик, головний лікар Озернянської лікарської амбулаторії. Вітаю. Та Вікторія Вікторовна Івчук, сімейний лікар обласного медичного центру.
Доброго дня.
Отже, панове, перше запитання до всіх однакове. Яке значення має от наближення медичної допомоги до людей, до населення? І взагалі, що це означає? От хто почне? Можливо, ви.
Ну, давайте почнемо з, з, з мене. Е, Ну, я як представник лікарняної каси е, вважаю, що наближення медичної допомоги до населення – це в першу чергу е, доступність, зручність та ефективність медичної допомоги звичайній людині. Ну, в цьому е, випадку наші члени лікарняної каси, е, я думаю, знаходяться в більш виграшному положенні, чим ті люди, які не перебувають в лікарняній касі. Е, Тому вони в, в будь-якому випадку захворювання можуть отримати медичну допомогу навіть не госпі-, без госпіталізації в стаціонар. Ми говоримо про амбулаторне лікування.
Тобто амбулаторно. Добре, ми ще продовжимо цю тему. Ваша точка зору.
Ну, якщо, так, якщо відносно, наприклад, е, медичного закладу, де я працюю, то я вважаю, що процентів дев'яносто, а навіть і дев'яносто п'ять пацієнтів повинні отримати амбулаторне лікування.
Оце і є наближення.
Оце, оце, да, оце є наближення. Тому що, е, ну, не всі можуть приїхати в районну лікарню, не всі можуть доїхати до обласної лікарні, а як би там не було, і черги є, і так далі. Е, пацієнт повинен звертатися до того лікаря, якому він більше всього довіряє. От у мене є такий лікар, я до нього завтра піду, мені назначено на одинадцяту годину, і я вирішу всі питання. Якщо якесь питання не вирішу, значить мені дасть якесь направлення, ми поїдемо в обласну лікарню або поїдемо в якийсь діагностичний центр. Тобто пацієнт повинен працювати з лікарем, якому він довіряє, і в основному, в принципі, ці пацієнти повинні прикликати до якогось лікаря. Якщо, наприклад, я працюю тридцять один рік, я знаю дідусів, бабусів, я знаю внуків, ті, які родилися в мене.
Не одне покоління вже лікуєте.
Да, вже третє, вже третє покоління майже де. Я, то, в принципі, можливо, десь мені краще за того лікаря, який тільки приїхав, тільки з ними познайомився. Бувають такі ситуації, що можна і по телефону сказати, приходь тоді-то, тоді-то, треба зробити те-то, те-то. І це, я вважаю, є наближенням. Крім того, я вважаю, що частина пацієнтів повинна лікуватися вдома. Якщо він не може прийти амбулаторно, значить повинен лікар прийти додому, назначити якісь маніпуляції. Приходить медична сестра, приходить у нас, наприклад, як от є важкий пацієнт, ну важко йому прийти, він не зможе брати машину, везти в амбулаторію. Ні, прийшов лікар, подивився, на слідуючий день пішли, зробили електрокардіограму, зробили аналізи, які можливо зробити в амбулаторному порядку.
Лікар назначив лікування, десять-дванадцять днів ми пролікували пацієнта на дому. Оце є саме ближче наближення.
Вікторія Вікторівна, ваша точка зору, от тут, можливо, і профілактична робота якась має бути, не тільки от уже надавання, надання медичної допомоги, коли людина захворіла. Можливо, цей лікар, який, як ви сказали, він вже закріплений, прикріплений, як хочете назвіть, до цього пацієнта, можливо, він м, повинен або краще, щоб він спілкувався і до того, під час, як людина здорова взагалі.
Ну, я можу сказати, що доповнюючи нашого колегу, справа в тому, всі ці маніпуляції мають мати певний термін часу.
Да, так.
По-перше, будь-яка патологія, як ми знаємо, краще лікується, якщо вона вчасно діагностована і вчасно надано лікування.
Угу.
Якщо ми розуміємо, що це лікарняна каса, пацієнт прийшов, він отримав вже лікування. Поговорячи про стаціонар, так? Якщо це амбулаторно, так само лікар сам виписує рецепт, і по ньому зразу пацієнт іде в аптеку і отримує також це лікування. Тобто цей період часу дуже скорочується, особливо, якщо ми це знаємо, що це лікарняна каса. Довіра, в першу чергу, так само має велике дуже значення, тому що не кожен пацієнт довіряє своєму лікарю. І це е, говорить про те, що не завжди цей пацієнт прийде в здоровому стані проконсультуватися про якісь профілактичні питання. Це також має велике значення, тому що попередження захворювання, наприклад, навіть його загострення, це теж велике дуже значення має.
Тобто, яким чином це робити?
По-перше, так, спілкування, по-перше, це обов'язково завжди, незалежно від е, якості прийому.
Методом спілкування. Угу.
І е, це спілкування направлене має бути на попередження хвороби. І лікар, якщо він е, сімейний лікар, він має знати, що кожне захворювання краще попередити, ніж його лікувати. Він має знати, що у цього пацієнта загострення відбувається певний період часу, при певних умовах, відповідно, заблагодя, треба його запросити.
Угу. Угу.
І це активний...
Ну, це треба ще бажання мати. Це... І чи це входить в...
Ні-ні-ні, це робота сімейного лікаря.
Угу.
Активний, е, активне саме спілкування з пацієнтом, це більша частина має часу займати, ніж його лікувальна робота.
Угу.
Тому що, будучи на е, тих самих викликах, це спілкування не лише з пацієнтом, який хворий і викликав, а це і ті люди, які знаходяться поряд. І з цими людьми він також має спілкуватися, відповідно виявляючи або е, вишукуючи ті питання, які можуть турбувати в час здорової людини.
От ви сказали, що не всі довіряють. А чому не всі довіряють лікарям? А це, ви знаєте, оце зараз наші телеглядачі думають, от що вона скаже з цього приводу?
Це, це чисто індивідуальний підхід.
Як лікар.
Я вважаю, це чисто індивідуальний підхід. Це має обов'язково лікар мати е, психологічну дуже гарну підготовку, тобто мати певні деонтологічні е, знання, спілкування пацієнт, з пацієнтом.
Угу.
Це має відповідальність нести лікар, не просто на папері, як ми завжди маємо знати це, а ще власну таку, можна сказати, душев, дух, духовну е, відповідальність за ті дії, які він робить.
І новий професійний рівень, звичайно.
Так, тобто не нашкодь, це постулат не просто так взятий, а саме з тих уподобань, е, які потім несуть за собою якість лікування.
Головне. Угу. Володимир Михайлович, а чому не всі, чому не всі довіряють?
Я, да, ну, давайте я ще трошки вернуся назад. Ви кажете, що профілактичний, я вас розумію, але про стан медичної допомоги е, нинішній ви прекрасно знаєте, що ми поки що тільки лікуємо. Профілактику, якби на кожного лікаря було дві тисячі або там дві тисячі триста пацієнтів, ми могли б цю всю роботу робити. Коли на нього п'ять і велика нагрузка, і ви робите роботу навіть не ту, що, можливо, ви повинні робити.
Угу.
Ви знаєте, що сімейний лікар може і хірургічний профіль брати, і гінекологічний профіль, і дітей до року і так далі.
Ну так.
То я розумію, це ви в великому понятті такому кажете, що то повинна бути профілактика.
Так, велике поняття.
Але зачекайте, поки ми, ми на цьому рівні. І ми мусимо на цьому рівні працювати.
Ну, до цього треба прагнути.
Да. До цього треба прагнути.
Да.
Але, але давайте дивитися правді в очі.
Якщо ми будемо...
Це дійсно так воно є, розумієте?
Зрозуміло. Що, що ви хотіли, да?
Да?
Я хотіла сказати, якщо ми ставимо для себе такі завдання, ми їх будемо, ну, старатися досягати. Якщо ми не зовсім, зовсім не ставимо цих е, ну, перепони наші, ми не зможемо їх здолати, якщо вони десь там далеко, і ми на них навіть не будемо звертати увагу.
Здолати, да. Зрозуміло. Ірина Антоніна, от е, з власної практики, як члени лікарняної каси отримують безкоштовне амбулаторне лікування? Що це означає? От у вас тут є, я знаю, рецепт. От як, як цей процес відбувається, щоб наші телеглядачі, які ще не знають, щоб ви їм розповіли, і вони згідно ваших рекомендацій діяли?
Мгм. Ну, перш за все, я хотіла б сказати, що е, в своїй роботі лікарняна каса е, керується положенням про амбулаторне лікування.
Угу.
Ось з цим положенням можна ознайомитися і в офісі лікарняної каси, да, е, в офісах е, безпосередньо лікувальних закладах, е, на сайті ліко- лікарняної каси, біля реєстратури в кожній поліклініці є ця інформація, а також є інформація у сімейних лікарів.
І на сайті можна. Угу.
Згідно цього положення ми надаємо медичну допомогу по додатку зах- е, по захворюваннях, яких більше ста найменувань в списку.
Угу.
Е, Пацієнт приходить до сімейного лікаря. Сімейний лікар загружений, звичайно, але після постановки діагнозу, після комплексу там обстежень, він виставляє діагноз. Якщо цей діагноз підходить до, по цьому, згідно цього списка, то лікар виписує амбулаторний рецепт.
Угу.
Зразу ж хочу сказати, що в цьому списку е, нозології немає захворювань серця, е, печінки та підшлункової залози. Ці захворювання лікуються в стаціонарі, в стаціонарі, да.
Тобто воно не лікується через лікарняну касу, амбулатор, стаціонар.
І також не лікуємо е, грип та гострі респіраторні вірусні інфекції амбулаторно.
А, наприклад, от що лікуєте?
Е, Ось, наприклад, приведемо список.
Ну так, як кажуть, для, для прикладу.
Хвороби нервової системи. Лікуємо невралгії, неврити, гангліоніти, захворювання, е, наприклад, ока, кон'юнктивіти, блефарит, захворювання дихальної системи.
Угу.
Тут ідуть уже синусити, фарингіти, тонзиліти.
Ну, також розповсюджено, це ж часто зустрічають.
Е, да, це дуже розповсюджена, да, хвороби органів травлення, гастрити, виразкові хвороби, шлунка.
Хвороби вуха, от я бачу, хвороби органів травлення, шкіри. Добре, добре. А от рецепт, ви сказали про рецепт.
Да, ось такий рецепт у нас є.
Покажіть, давайте я його покажу нашому оператору. Просимо показати оцей рецепт.
Лікар заповнює рецепт, тут вказано прізвище, ім'я по батькові пацієнта, ставиться діагноз, шифр і розписуються мед-, е, медичні препарати.
Угу. Угу.
Потім лікар ставить свою, свій підпис і особисту печатку.
Пі... Так. І з цим рецептом.
З цим рецептом пацієнту не потрібно звертатися в офіс лікарняної каси, а зразу він звертається в аптеку.
А одразу. Угу.
Перелік, е, аптек, да, йде на зворотньому боці.
І перелік аптек. Ну, давайте отак приклади зачитаємо, де можна отримати ліки лікарняної каси, лікуючись амбулаторно. Це зараз я зачитаю. Значить, Київська сім дроб чотири, це Санітас, я так розумію.
Ну, там,
Наприклад, Київська двадцять вісім, далі це все в Житомирі, Щорса сто сорок п'ять, Привокзальний майдан, тобто широкий спектр. Ну і тут, звичайно, є і Баранівці, є, є в Коростені, є в Коростишеві, от, Новограді Волинському, да, основні адреси, основні аптеки, тобто ж...
ну, да, там зазначені основні адреси. А взагалі по області заключено угоди з ста вісімдесятьма аптечними пунктами.
Угу.
Тобто пацієнт, е, в себе по місцю проживання, там, де є амбулаторія, де є сімейний лікар, який працює, і є аптечний пункт, там може отримати амбулаторне лікування за рахунок лікарняної каси.
Володимир Михайловичу, ну от о, в Озерному також от таким чином, які нюанси там є? От, наприклад, у вас в Озерному?
Ну, я вже хотів трошки до- доповнити. <clears throat> Справа в тому, що є, е, не лікується грип і респіраторна вірусна інфекція, але якщо ці, да, да, якщо є
Лікуються їхні ускладнення.
Ускладнення, ускладнення.
ускладнення цих інфекцій, то ми назначаємо лікування. Значить, як у нас е, ми запропонували, лікарняна каса згодилась, і пацієнти, в принципі, згодні з цим, з цим варіантом. Значить, пацієнт приходить на прийом обично куди? В реєстратуру. Значить, бере з собою паспорт, бере з собою посвідчення члена лікарняної каси, якщо він є членом лікарняної каси, звертається до допомоги, йому дадуть талончик до лікаря. Поки карточка прийде до лікаря, він чекає в черзі, значить, принесли карточку, положили, поклали на стіл.
Перевіряється
До цього часу медрегістратор позвонив, е, подивився проплату по лікарняній касі. Якщо немає заборгованості, значить, пацієнт може користуватися лікарня, лікарняною.
отримувати і обстеження, і
Тоді вже виписують от,
Да.
лікування по лікарняній.
Якщо є заборгованість, ми кажемо: шановний, вибачте, але ви повинні погасити борг, тоді ми зможемо працювати по лікарняній касі.
е, рецепт.
Поки я виписую рецепт такий. А якщо ні, значить, я виписую такий рецепт.
Значить, цим рецептом наш пацієнт йде в дві аптеки в Озерному, одна і друга аптеки зараз ми використовуємо.
Ну, я думаю, для селища Озерного це немало, що дві аптеки.
Да, да. Значить, він йде в аптеку, отримує, значить, це не є безкоштовно, це є за рахунок лікарняної каси, це його, да, це його кошти.
Ну, тобто людина внески платить.
Але, в принципі, незалежно від того, скільки коштів він проплатив, значить, лікар, що вважає потрібне, виписує це амбулаторно. Якщо є стаціонарне лікування, там суми можуть багато, набагато більше перевищувати те, що він проплатив. Тобто, якщо він три місяці є членом лікарняної каси, він має право вже користуватися лікарняною касою.
Вікторія Вікторівна, а як от ви працюєте, якщо я не помиляюсь, обласний це медичний центр, так правильно?
Так, здоров'я та спортивної медицини.
Да.
Я займаю там посаду терапевта і можу сказати, що, наприклад, е, ну, я не знаю всіх спортсменів е, на пам'ять, так як, можливо, сімейний лікар своїх пацієнтів, але багато спортсменів приходять. І я вважаю, що першим, це не тільки для спортсменів, а й для всіх категорій населення, людина, яка приходить вперше навіть в будь-який кабінет, вона в першу чергу має сказати про те, що вона член лікарняної каси. І це, я вважаю, так як знаєте, як візитна карточка документа, так і це має бути звучати завжди. Тобто, фактично, пацієнт, приходячи до лікаря, має його попередити, тому що не завжди заключений договір з невропатологом або з окулістом, або, якщо можемо казати, отоларинголог знає про те, що пацієнт в лікарняній касі. Тому це треба обов'язково казати пацієнту в першу чергу.
В першу чергу, так.
Тому що виходить так, що пацієнт прийшов, йому призначили лікування, лікар не спитавши, він пішов в аптеку і сказав, що так, от лікарняна каса мене не лікує. Виходить так. Ну, так, так виходить насправді.
Да. Угу.
І це людина просто не задумується, що в першу чергу їй треба пред'явити, пред'явити оцей от факт.
Угу.
Друге, я ще скажу, що в нас так само дуже близько до нас розташована наша аптека. І це досить просто. Якщо навіть немає в одній аптеці ліків, то є в іншій аптеці. І це питання вирішується досить просто. Кількість пацієнтів завжди все рівно вона може змінюватися. І одних лікує постійно один лікар, інших лікує інший. Тому що я кажу, наприклад, неврологічні хвороби частіше все, все ж таки ну, звертаються пацієнти саме до нього, до цього лікаря. А сімейний лікар може тільки, ну, почати або продовжувати.
Угу.
Термін лікування, от ми знаємо, що десять днів він такий оптимально для амбулаторного лікування саме призначений.
Угу.
І іноді буває так, що пацієнт, прийшовши до сімейного лікаря, виписав лікування, яке може бути недостатнім. І він каже, ой, мені так мало виписали, мені так мало виписали. Але, розумієте, ефект від лікування.
Е, враховуючи поліпрагмазію, треба знати. І е, якщо ми назначаємо якусь певну кількість лікування, а воно не допомогло, і пацієнт направляється до невропатолога, виходить, йому вже нема чим лікувати, тому що лікар сімейний виписав все, що можна було. І, е, ну, тобто, от в таких випадках.
Так що робити в таких випадках?
Тому я іноді і підтримую цю ситуацію, коли кажуть, що треба виписати перший раз на п'ять днів лікування. Тому що ефект...
Так я описую.
Ні, ну є такі випадки, коли можна зразу виписувати, наприклад, якщо діагноз встановлено е, пневмонію, то там, звісно, е, е, так, е, є, є ситуація, коли
десять днів не, п'ять днів чи десять не обійдеться.
Ну, залежить від форми.
це... Е, так, звісно, є ситуація, коли ми це прогнозуємо. От, а якщо ми недостатньо знаємо ефект, недостатньо м, знаємо реакцію пацієнта, і нема буде потім чим продовжити. Тому треба залишити резерв якийсь для того самого іншого спеціаліста, який ми може продовжити лікування.
Угу.
Або е, навіть якщо пацієнта госпіталізують, то як потім з такої, в такому випадку виходити?
Зрозуміло. От, е, Ірина Антоніна, я маю таку інформацію, що близько п'ятдесяти тисяч членів лікарняної каси проліковано минулого року амбулаторно, і сума становить понад чотири мільйони гривень. Яка це цифра? Це, про що це свідчить? Велика цифра? Чи, можливо, ще більше потрібно, чи менше? Я, я не знаю. От.
Ну, ми працюємо над тим, щоб запровадити максимально широко амбулаторне лікування. Якщо порівнювати по рокам, то в порівнянні з дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році ми пролікували майже на дев'ять тисяч більше пацієнтів по всій Житомирській області амбулаторно, тобто майже на двадцять відсотків. Якщо дивитися динаміку дві тисячі чотирнадцятого року, то кількість пацієнтів на протязі року коливається, але все одно вона потихеньку, е, збільшується. Якщо ми говоримо про перші місяці дві тисячі чотирнадцятого року, то там у нас лікувалось по області, е, десь три з половиною тисячі пацієнтів в місяць, а під кінець року ця цифра становить майже п'ять з половиною тисяч пацієнтів по всій області лікується амбулаторно.
Угу.
Це майже,
А це не позначиться на якості, я перепрошую, не, не позначиться на якості лікування? От і, і до вас теж запитання. Ну, от тенденція така, що більше лікувати амбулаторно, ніж в стаціонарі. Не позначиться в цілому на стані здоров'я людини конкретної?
розумієте, е, ні, тому що зараз з'явилося, з'явилося дуже багато фармпрепаратів, які дозволяють лікуватися амбулаторно і не лягати, е, в стаціонар цілодобовий.
Я думаю, що пацієнт не дуже хоче в стаціонар, але все ж таки є випадки, чи може замінити амбулаторне лікування стаціонарне лікування?
Е, <clears throat> знаєте, тут, да. Е, розумієте, у нас є таке поняття амбулаторне лікування, всі чомусь думають, що це дав таблетки, на тому все закінчиться.
Ну так.
Амбулаторне лікування – це ін'єкції. Це також входить в амбулаторний лікування.
Це фізпроцедури.
Тобто, де не стаціонар своєрідний?
Тобто, ні, де не стаціонар, то
Це окремо.
А, а це що?
окремо, стаціонар на дому окремо, а це є амбулаторне лікування. Ми також маємо право виписувати ін'єкційні препарати, які йдуть згідно договором, можна виписувати ам- амбулаторно.
Ну, де чоловік отримає їх? Вдома їх отримає?
Ось, да.
Будь ласка, можна вдома отримати, можна, можна в амбулаторний.
Ось я хочу додати, що є перелік лікарських засобів, він включає триста двадцять два препарата і шістнадцять виробів медичного призначення.
Угу. Угу.
Це я маю на увазі рентген-плівку, гіпс, гіпсові бінти, там марлю для таких оперативних втручань, які робляться в поліклініці.
Ну, все, все.
Із цього списку медикаментів можна вибрати медикаменти згідно протоколів до нозології, які лікуються амбулаторно.
Тобто частина медикаментів, які раніше йшли на денний стаціонар, на стаціонар на дому, перевели в амбулаторне лікування.
Угу.
Тому, тому вийшла більша кількість амбулаторного лікування. На якості лікування це не, не, не
Ви
Я думаю.
позначається.
так, такої ж думки, чи?
Ну, к- звісно, є ситуація, коли ми можемо швидко це зробити і е, краще, набагато навіть краще зробити амбулаторне дос- доступність, вірніше, це в- е, дає доступність.
Да, це зручно, доступно.
Угу.
Е, але мені ще, знаєте, що подобається? Е, от саме стаціонар на дому. Це такий розділ, про який пацієнти навіть і не з- ну, вони
Часто не знаю.
Не знають?
не знають просто. Вони вважають, що е, тільки ж е, в стаціонарі їм можуть допомогти і крапельниці поставити.
Угу, угу.
Зараз на даний час це досить широко використовується сімейним лікарем і в практику введено дуже, е, ну, як кажуть, як, ну, е, навіть е, розділ роботи вони здають, як е, кількість стаціонарів на дому е, в кожного лікаря.
Угу.
І це якість, е, по-перше, лікування контролюється більш, тому що в першу чергу, виписуючи рецепт, він проходить е, контроль, так, розумію, е, по стандартам лікування, які мають обов'язково відповідати. Тому що якщо е, пацієнту виписаний рецепт і ці ліки не проходять по стандарту лікування, він їх не отримає. Тобто лікар має знати іще стандарти лікування, локальні протоколи, які мають бути в закладі кожному. І це, відповідно, дотримання цих протоколів, що буде і характеризувати якість надання медичної допомоги.
Ну, я от вважаю, що добре, що ви це сказали. Думаю, що дуже багато людей не в курсі. От таку, таке формулювання, от домашній стаціонар. А от в нашій області воно буде поширюватися, можливо, більше розповідати про це, от, і з допомогою лікарняної каси, звичайно, щоб люди просто знали, от така форма лікування, така форма лікування, така. І не тільки, ну, не те, що вимагали, просили ось там або стаціонар, або було тільки пігулки ковтати і взагалі не буду лікуватися.
Ну, я хочу сказати, що лікуючий лікар вибирає форму лікування пацієнта.
Угу.
Є амбулаторне лікування, є денний стаціонар, є стаціонар на дому. Є чіткі покази до лікування в будь-якому напрямку.
Тіє чи інше, так. Да.
Да. Лікарняна каса забезпечує ліками, що на денному стаціонарі, що в стаціонарі на дому, але покази ну, визначає лікуючий лікар.
Тобто це не залежить. І лікарняна каса, в незалежності від того, що там визначив лікар, якщо є рецепт, лікарняна каса.
Надає медикаменти згідно протоколів лікування та регіонарного лікарського формуляра.
Так.
Це, це більша відповідальність.
А вибір тут препаратів є.
Так.
Що, що?
Це більша відповідальність для лікаря, ви розумієте?
Так.
Що таке стаціонар? Тобто треба дивитися хворого, якщо не кожен день, то через день. Оце і є стаціонар. Амбулаторне лікування, ти виписав рецепт, через п'ять днів пацієнт прийде до тебе на повторний прийом, ти подивишся, що вважаєш за потрібне, поміняє, додав, зняв і так далі.
А стаціонар на дому – то важка робота. Це така робота, як в стаціонарі, коли пацієнт, та, тільки ще ходити треба.
Тільки ще ходити треба.
І мало того ж, це не займає, там, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилин, можна чотири хворих в стаціонарі подивитися, а від одного до другого дойти – це, це велика робота і великий час.
До сімейного лікаря на групу.
То за що і мова йшла у нас з колегою, вона хоче підняти цей рівень, поки ми не можемо, ми на цьому рівні, давайте ми тут зробимо.
Ну, вона хоче, щоб ми прагнули, ви прагнули.
Я згоден, да, я прагну до цього, але поки що, вибачте, треба мати те, що маємо. І це є денний стаціонар.
Зрозуміло.
Якщо ви подивитеся звіти по денним стаціонарам і по стаціонарам на дому, наприклад, Озерна, у нас велика кількість пролікована амбулаторно, але у нас велика кількість пролікована і в денному стаціонарі.
Е, так.
І велика кількість пролікованих і стаціонари на дому. Тобто, в принципі, нам лікарняна каса не відмовляє. Стандарти лікування ми притримуємося. Перше, що повинен лікар, працюючи з лікарняною касою, притримуватися стандартів лікування. Хочемо ми цього, не хочемо, як вам сказати, можливо, трошки стимулює лікарняна каса для того, щоб ти більше читав, щоб ти більше розумів, щоб ти більше йшов, як то кажуть, до Європи. Тоді ми будемо правильно лікувати.
Ну, про протоколи лікарняної каси ми вже багато говорили. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі от ті ліки, які згідно протоколів виписують. От є певне непорозуміння, що от пацієнт хоче такі, а згідно протоколу такі. Чи ви вмієте, чи ви переконуєте їх?
Е, Я розумію вас, що ви хочете запитати. Тобто це говориться про е, таку дискусію, про те, що е, дороговартісні ліки хочуть пацієнти. Ну, це так, знаєте, під, під е, стольний вопрос.
Ну, ну різне, по-різному буває.
Е, І це саме так воно і звучить, тому що деякі пацієнти, вони ж також розуміють і е, досить доступний інтернет, вони знають, що імпортні ліки, вони набагато кращі в їх, в їх поні- понім- розумінні, ніж ліки, які вітчизняного виробництва.
Да.
Але в, якраз таки в лікарняну касу, е, в перелік входять і ті, і ті ліки.
От це важливо, щоб люди знали, так.
І е, це доступність, просто, розумієте, потрібно ще мати е, саме, от, м, як кажуть, індивідуальний підхід і е, довіру пацієнта до призначень, так, до призначень лікаря.
І вміння переконати його.
Е, іноді е, можуть і зелену аптеку назначити наші лікарі, і вона їм буде допомагати.
Так, звичайно.
Тому що е, пацієнт в цей момент довірив лік, е, свою, своє здоров'я лікарю. Але і в стані е, такому, що захворювання має бути обов'язково проліковане не багатьма препаратами. Тому що поліпрагмазія – це також шкідливо. То все, що призначає лікар, це хімічні засоби.
Угу.
І лікування, якщо лікар написав цілий список із шести засобів, із них можуть м, фактично реагувати тільки два-три, а інші будуть мати деяку шкоду для організму. Відповідно, м, оцей процес треба бути, е, тобто не- цей процес треба направити саме на користь І не нашкодь.
Зрозуміло. От дуже така хороша крапка для фіналу нашої передачі. От, на жаль, час нашої програми вичерпується. Я думаю, що у нас буде про що поговорити і наступного разу. Можливо, за вашою участю, можливо, за участю інших лікарів, фахівців лікарняної каси. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Вам, шановні телеглядачі, я дякую, що дивилися нашу програму. До нових зустрічей, до побачення.
До побачення.
Дякую.